Вітаємо! З вами автосалон AutoFocus і до вашої уваги повнопривідний гібрид Ford Escape 2020 року. Автомобіль пригнано з Сполучених Штатів, повністю відновлено. З технічної сторони зауважень до автомобілю немає. Салон теж в чудовому стані. Дуже приємний і красивий інтер'єр. Панорама з люком. Шкіряний салон з перфорацією. І не дивлячись на те, що бензиновий двигун об'ємом 2,5 літра, у цього автомобіля середній розхід палива по місту складає в межах 5-5,5 літрів на сотню. Органи керування автомобілем розташовані комфортно. І все дуже просто в керуванні і експлуатації. Знаходимося за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Працюємо щодня з 9 до 7 вечора. Запрошуємо вас на огляд і тест-драйв цього автомобіля.